Нині у мережі активно пишуть про прорив російського кордону у Курській області вже.
Держдумі поклали провину за прорив Збройних сил України на тих, хто відповідає за оборону рубежів. Проблема.
Генерал Сирський доповів, що контролюються близько 1000 квадратних кілометрів в Курській області.
Постійно дійсно бачили згорілі колони, і люди самі себе в цих населених пунктах називають покинутими, хоча.
Ну а загалом Курська операція триває вже 2 місяці. Росія не контролює майже 1000 квадратних кілометрів своєї території.
Знімай. А що?
Підрозділ в основному займається ремонтом якби і штатної, і просто штатної в нас не так багато, крім як М113, там Хаммера, такого. Робимо все від поклейки колес до заміни там мозгів і тому подібне. В основному у нас це дуже БПЛА, такий постачальник поломаних машин, бо у них там, ну, через день там FPV і прильоти і тому подібне. Ну, всі підрозділи, в основному пікапи.
Зв'язочка пішла не так, як вона должна бути, а именно по гусені. Спала з этого і по гусені. Ну, получилось так, що вона оділась. І тут, як заїжджали, спала теж. Ну, не повністю спала, а вийшла з міста того.
Складних ремонтів якби немає. Є тільки труднощі в тому, що або нема місця, або немає інструмента, ну, підходящого. Якби ми вже, ну, за період цієї масштабної нажили трохи і інструмента, і вже приспособились до в основному ремонтів в посадках, тому що в ангарах там це, ну, смисла нема ховатися.
Нагнувся за рацію. Я на рації наїбав всі кришка, блядь, мені з бака кришка.
То, ну, ми все, і двигателя <laughs> міняємо на цих, і коробки, ну, то есть проблем таких якби немає.
<coughs> Ну, ми не лазили там.
Тут небезпечно тим, що все, ну, все літає, FPV і тому подібне. Це хлопці евакуювали позавчора, то вспіли проскочити там.
L200 не проскочило.
Натягнуті крепко?
Ну, таке. Ну, якби хлопці з бойових підрозділів у мене є, ну, водії з досвідом так нормально, то, ну, привично вже.
А,
Нічого нового.
Класний у вас цей талісман.
Ну, з 22-го року катається за мною.
Це хтось подарував?
Дочка.
А це він був механіком-водієм в РВП, а потім перевівся до нас вже, якби
Угу.
здоров'я вже не дозволяє в бойовому підрозділі, то забрали гайки крути.
Ну, того року теж підбили мене. З РПГ там чуть плен не попав трошки. Трошки була історія.
Капець. А де це, на якому напрямку?
Старомайорськ.
Це
Старомайорськом.
Сутки повз по танкових слідах, потім вже думали, що цей знайшов подбиту емку, вийшов на радійку на своїх. Молодець.
Забито обратно. Зараз що знімати її. Ні, ну вона.
Взвод показався в батальйоні якби дуже сильно з своєї сторони, то, ну, нас навіть командир підрозділи, командири, типу, що куди ми без цього взводу. І всі місцеві. Одесити, Миколаїв. Це зараз вже трохи подобавлялося, пізніше там, ну, з підрозділів. Переживаю за особовий склад, вони якби на виїзди їздять без мене. Трохи, да, ну, якби не по собі буває.
Включи, виключи цей з передачі, зніми на нейтральну. Із ручника. Да.
Да, проблему вдалося вирішити, ну, якби особо нічого складного. Масльонка на циліндрі натяжному гусіні просто пропускала і вона впала. Замінили масльонку, підкачали, все. Гуся натягнули, можна їхати. Не включався вентилятор, машина грілася. Хлопці включили їм принудительний, ну, тобто буде нормально. Переїхали ми сюди якби так неожиданно, всі дуже швидко, всі вперед-вперед, непонятно, чужа якби земля, дико трохи. Ну. Я ніколи не думав, що ми десь будемо не на своїй землі, ну, типу, воювати. А взагалі, ну, якби до цього відношусь, ну, вони в нас якби знищили все, ну, то хай палять трохи своє, щоб не наше головне.